Привіт, друзі! Ну що, відбулося те, що з одного боку багато хто чекав, з іншого боку багато хто в це не вірив, з третього боку багато хто на це сподівався. Трюдо пішов в відставку. Прямо зараз з екрану телевізора він розповідає про те, що він іде у відставку. І це означає, що в Канаді починається нова, ну, я сподіваюся, що почнеться нове життя. Трошки розкажу вам предісторії. Зараз, звісно, у лібералів не найкраща ситуація. І буквально вчора вийшла стаття, де джерела, внутрішні джерела повідомляли, що Трюдо може піти у відставку вже в понеділок, тобто сьогодні, або до середи. У середу вони збираються на чергову нараду ліберали, і там вони, ну, багато лібералів виказує занепокоєння тим, що Трюдо втратив довіру, і якщо Трюдо буде залишатися їхнім лідером, якщо Трюдо буде залишатися прем'єр-міністром, то у лібералів немає шансів виграти на чергових виборах. Принаймні сам Трюдо не був ще впевнений вчора, що він об'явить про відставку, але сьогодні ми маємо те, що маємо. Ну і звісно, ми зараз бачимо цю кризу, політичну кризу не тільки в партії лібералів, а також ця криза, вона торкнулася і навіть Трюдо, уряду Трюдо. Нещодавно пішло декілька міністрів з уряду Трюдо. Уряд Трюдо залишила Фріланд, це один з найкращих його помічників, один з найпотужніших помічників Трюдо. Фріланд була віддана йому весь цей час і весь цей час працювала в уряді з Трюдо на різних посадах. Фріланд підтримувала Трюдо в парламенті, тобто Фріланд була одним з тих двигунів, які допомагав Трюдо триматися у влади і проваджувати всі ті різні моменти, які Трюдо хотів впровадити. Що стосується мого відношення до Трюдо, я не можу нічого сказати. Я не жив в Канаді при консерваторах. Коли я приїхав до Канади в 2015 році, це вже був Трюдо. І я вам можу сказати, що мені тоді подобалося, як було в Канаді. Було багато різних підтримок для людей, були класні соціальні виплати, ціни були нормальні. Ну, я розумію, що в той час Канада ще могла катитися на тому, що побудували консерватори до цього. І Канада залишалася досить класною країною до 2020 року, буквально до ковіду. Я не можу сказати, що в Канаді були якісь такі проблеми, на які би я звернув би увагу і сказав би, що Трюдо там щось накосячив, напортачив, і в Канаді було важко і погано жити. Ні, я знаю, що в Канаді було більш-менш нормально. Коли почався ковід, Трюдо почав видавати ці гроші, і тут я, до речі, хочу сказати, що це допомогло багатьом людям. Це допомогло людям пережити ці звільнення, тому що було багато звільнень, людей просто звільняли в нікуди. І ці виплати, вони підтримували людей, вони допомагали людям, ну, сплачувати ті ж самі моргіджі, сплачувати за житло, сплачувати за їжу. Канада повела себе в той час дуже-дуже класно. І мешканці Канади не відчували такого прям дауншифту під час цього ковіду. Я вам більше скажу, що під час ковіду багато людей почали отримувати цих допомог більше, ніж вони отримували заробітних плат. І під час ковіду люди накопитили дуже велику кількість грошей на своїх рахунках. І це сприяло не тільки зараз, всі кажуть, що ціни на житло взлетіли, тому що понаїхало багато мігрантів. Да? Трюдо впустив багато людей. Так, в цьому є правда, в цьому є доля правди. Але інша доля правди заключається в тому, що під час ковіду люди не витрачали гроші, люди отримували багато грошей, у людей накопитилось багато грошей, і люди почали скуповувати житло. Якщо ви згадаєте, якщо ви зараз підіймете всі ті цифри, скільки житла було скуповано саме під час ковіду, то ви офігієте. Під час ковіду люди купували житло просто як скажені. Тоді ще були нормальні проценти, відсотки на кредити. Людям охоче видавали ці кредити, і люди купували житло. Люди купували друге, третє житло як скажені. І це також сприяло підвищенню цін на житло. Тому я не можу звинувачувати в тому, що в Канаді зараз такі великі ціни на житло, тільки те, що в Канаду наїхало багато мігрантів. Хоча, звісно, це одна з проблем. Тобто один з фолів Трюдо – це те, що він вирішив завдяки неконтрольованому впуску мігрантів в Канаду спробувати відновити систему, спробувати відновити економіку Канади. І це була його помилка, така велика помилка. Треба розуміти, що, ну, скажімо так, всі роки іммігранти, які приїжджали в Канаду, вони казали, що от тим, хто приїхав раніше, їм було легше. Ну, це таке життя, це так було завжди. Коли я приїхав у 2015 році, всі, хто приїхав разом зі мною у 2015 році, розповідали, що ось тим, хто приїхав у 2010 році, їм було набагато легше, тому що все було дешевше, заробітні плати були кращі. Ті, хто приїхав у 2018-му, розповідали, що ось тим, хто приїхав у 2015-му, їм було краще, легше. Тобто це нормальна ситуація, коли люди, які приїжджають зараз, розповідають, що тим, хто приїхав раніше, їм було легше, і всі ці бла-бла-бла. Так, звісно, в якомусь сенсі тим, хто приїхав раніше, було легше, ніж зараз.
Але і зараз я вам хочу сказати, що для тих, хто їде в Канаду підготовлений, для них не все так погано. І не треба забувати, що уряд Трюдо, от та велика кількість українців, які потрапили в Канаду, да, більше 300 тисяч українців приїхали в Канаду. По великому рахунку вони потрапили в Канаду саме завдяки Трюдо, саме завдяки тим рішенням, які прийняв Трюдо, і в тому числі прийняла та ж сама Фріланд. Це Фріланд, вона була таким проштовхувачем всіх інтересів українців в Канаді. Вся та підтримка, яку Канада робила для України, для українців, це все завдяки Трюдо, все завдяки Фріланд. І коли я чую зараз від українців, які тільки зараз приїхали в Канаду, про те, як вони розсусолюють, як в Канаді було раніше гарно і як зараз все погано, то я вам хочу нагадати, завдяки кому ви приїхали до Канади, перш ніж ви будете критикувати Трюдо, уряд Трюдо. І також хочу у вас запитати, а звідки ви знаєте, як воно було в Канаді 5, 10, 15 років тому назад, якщо ви про Канаду тоді навіть і не думали, да? Ви не те, що не були в Канаді, вам не те, що є можливість порівняти щось з чимось, а ви навіть не думали, що ви колись потрапите в цю класну країну. Задумайтесь над цим також. Але як би там ні було, схоже так, що часи лібералів, вони підійшли до кінця. Ну, велика вирогідність того, що ліберали вже не виграють вибори, які будуть в цьому році. Уряд будуть формувати вже інші сили, а часи лібералів відходять кудись вже в історію. З одного боку, зараз є великі сподівання на консерваторів, що консерватори зможуть таки переломити всі ці проблеми, всі ці проблемні моменти. З іншого боку, я вам хочу сказати, що такі ж самі сподівання на консерваторів були і при місцевих виборах, і коли проходили різні вибори в різних провінціях, але ці надії не реалізувались. Багато чого ті ж самі консерватори обіцяли тут у нас в Манітобі, наприклад, але після приходу консерваторів, я вам хочу сказати, в Манітобі стало важче, ніж було при лібералах. Консерватори тут вже міняли свого лідера у нас в Манітобі, але до більшого покращення це не привело. Тобто я би не казав би зараз би і не розраховував на те, що як тільки консерватори прийдуть до влади, вони все змінять на краще, але будемо сподіватися. Принаймні, Канада – це класна країна, у Канади є потужні різні такі моменти, які Канада може використати. У Канади є все ж таки потужна економіка, тож Канада може повернутися в нормальне русло і все це повернути так, як воно має бути. Ну і да, у Канади є історія, у Канада чудово відпрацьовані всі ці моменти з еміграцією. Якщо б Трюдо не порушив ці принципи, ці моменти з еміграцією, <clears throat> тобто в Канаді є чітке розуміння, яку кількість людей треба впускати, кого треба впускати в Канаду для того, щоб економіка не страждала від в'їзду цих мігрантів, а для того, щоб навпаки Канада розвивалася завдяки новій силі, да, завдяки новій крові, так би мовити, завдяки тим людям, які приїжджали. Я сподіваюся, що зараз все це повернеться на свої місця, і Канада знов, так знаєте, вструхнеться і піде в правильному напрямку. Тож, друзі, будемо разом слідкувати, як воно це буде все відбуватися. Знов таки, я вірю в Канаду, я в Канаді тому, що я вірю в потенціал цієї страни. Я в Канаді тому, що я люблю цю країну. І я в Канаді тому, що я впевнений, ті, хто любить Канаду, ті, хто тут залишається, ті, хто тут працює, сплачує податки, ми зможемо повернути цій країні кращі часи, класні часи, коли люди будуть тут всі задоволені. Тому, будь ласочка, підписуйтесь на мій канал, щоб ми спостерігали за розвитком подій з вами разом. Будь ласочка, поставте вподобайки цьому відео, щоб якомога більше людей, більше українців побачили цю новину. І, будь ласка, напишіть мені в коментарях, що ви думаєте стосовно того, що зараз відбувається, стосовно відставки Трюдо, стосовно того, хто прийде до влади і чи можемо ми сподіватися і очікувати покращення в Канаді в найближчі часи. На цьому я з вами буду прощатись, а ми, як завжди, зустрінемось в наступному відео чи в Канаді. Нехай всім щастить!